Доброго дня, шановні! В цьому відео розглянемо питання, скільки пенсіонерів отримує пенсію більше 10 тисяч гривень. Глянемо статистику, яку надає вам для ознайомлення Пенсійний фонд. Станом на жовтень в Україні зареєстровано 10,3 мільйони пенсіонерів, з яких 2,8, тобто 2 мільйони 800 тисяч людей працює. У пенсійному фонді було показано графік, скільки пенсіонерів отримують найвищу пенсію. Можете подивитись на цей знімок. Понад 10 тисяч людей отримують лише 12%, тобто 1 мільйон 313 тисяч осіб. При цьому середня пенсія становить 15 тисяч 354 гривні. Від 5 тисяч до 10 тисяч гривень 25,6% людей. Це 2 мільйони 644 тисячі особи. Середня пенсія становить 6860 гривень. Від 4 тисяч до 5 тисяч гривень 18% і 6 десятих. Кількість людей 1 мільйон 922 тисячі особи. Середня пенсія 4414 гривень. Від 3 тисяч до 4 тисяч – це по статистиці 17,3%. Кількість людей 1 мільйон 795 тисяч осіб. Середня пенсія становить 3544 гривні. Розмір пенсії до 3 тисяч гривень отримують 25,8%. Це 2 мільйони 667 тисяч людей. Розмір середньої пенсії 2761 гривня. Нагадую, що законодавство України передбачає кілька категорій пенсіонерів, які мають змогу отримати додаткові щомісячні виплати до основної пенсії. Їх можна розділити на кілька основних груп: вікові, статусні, за додатковий стаж, за утримання неповнолітніх дітей і родичів, які не працюють, за донорство. Деякі з цих виплат призначаються автоматично, тоді як для отримання доплат певних категорій потрібно заносити до Пенсійного фонду України додаткові документи.